Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В Полтаві тільки що вимкнули світло, бачите, роутер перестав працювати. Ось так я включаю, вмикаю вимикач і нічого не працює. Ось помітили, що зупинився ось цей кислород, фільтр зупинився. В черепах там лампа зупинилась, не перестала працювати, але ми зараз з вами це все виправимо. Ось так це беремо, перемикаємо сюди. Пішли далі на лагу. Лагодити. Так. Зараз все буде добре. Так, беремо. Зараз. Так. Так, зараз оце нам потрібно. Оце ось так. Хвилиночку, друзі. Друзі, запам'ятайте, з електричеством ви, якщо вам немає хоча б дванадцяти років, краще не зустрічатися. Так, подовжувач. Опа. Зараз. Опа. Так. Далі ось ще один. Опа. І, і зараз е, оці ще заберемо. Так, трішки. Ось так. І зараз ми з вами включаємо станцію, у нас все запрацює. Бачите, вже вмикається. Так, дивіться ось сюди. О. О. Бачите, все запрацювало, друзі. Дякую за перегляд.